Вітаю! Зараз ми знаходимося в Блакитній залі в будинку кіно. Сьогодні тут відбулась прем'єра експериментального фільму «Досліди» режисера Дмитра Томашпольського. Зараз ми поспілкуємося з акторкою та співавторкою цього фільму пані Катериною. Розкажіть, будь ласка, що вас спонукало саме взяти участь у цьому фільмі?
Мене звуть Kateryna Pliushch. І перше, що мене спонукало, це фільм «Space», який був перед дослідами, і це був дуже цікавий досвід. Ми також його робили разом з Дмитром Томашпольським, і так само акторам було надане певне завдання, яке ми виконували протягом карантину. Це був перший проєкт. І тому дуже цікаво було дізнатися, що буде далі, яке буде продовження, але досліди – це окремий проєкт, і він набагато цікавіше, по-перше, тому що філософія – це взагалі дуже, дуже цікаво її вивчати. По-друге, це можливість творчо проявити себе. Знаючи Дмитра Томашпольського, він дає цікаві завдання, оригінальні, більше ні в кого таких завдань немає.
А можливо, були якісь завдання, які вам давалися складно?
Було так, що ми щось робили, тому що час, треба вже щось робити, але відчували всередині, що це не те. І треба ще перепрацювати. Тобто ми навіть перезнімали. В нас було таке, що ми відзняли вже і думаємо відправляти, але кажемо, ні, це щось не те, треба ще. І ми знаходили дуже цікаві, дуже цікаві ідеї після того, як перезнімали. Навіть, здається, було тричі перезнімали. Тобто ми намагалися насправді знімати на максимум. Максимум фантазії, яка в нас була, ми намагалися вкласти в цей проєкт. Тобто не так, аби там щось зняти, вже час, там треба щось швиденько зняти. Ні. І багато часу уходило саме на підготовку, на зйомку менше. Тобто можна зняти за один день одне завдання, якщо його не перезнімати, звичайно.
Тобто сам найважче було саме в технічному плані, а не в якомусь внутрішньому, моральному, це не виходить за рамки.
Я так не скажу, внутрішньо, це все одразу, тому що треба зробити щось, що ти не робив ніколи раніше. Тобто якісь сміливі рішення, звичайно, були.
Щодо нестандартних рішень та ідей. У фільмі була сцена досить відверта сцена з Оргією, так? Які труднощі виникали у вас під час?
Мені потрібна підтримка.
Да, давайте.
Група підтримки. Актори, які грали в оргії.
Ну, я реально казав, що ми це на кухні придумали. Тобто я хотів показати як інтерпретацію філософії Епікура. Там була така історія, його всі ненавиділи, його сусіди, думали, що він робить якісь оргії, і до нього всі хотіли, ну, потрапити у його школу, як він вчить цю філософію. І всім було цікаво, але через цей скандал. І до нього якось приходив один учень, а в нього такі були сади виноградні. І він каже: ну що, ти будеш мене вчити?
Знімаю.
Ждете кого-то?
Ми знімаємо, ми можемо вийти і так.
Ми інтерв'ю знімаємо.
Ти хочеш подивитися, що така моя філософія? Давай, ідемо посапаємо. Він каже: на що посапаємо? Ну, давай, ідемо посапаємо. Посапали, він такий, да, ідемо за садом доглянемо, доглянули. Потім ти що, втомився? Так, іди води випий. А де ж вино? Ти ж казав про вино, а тут якась просто вода. Він п'є цю воду. Ну що, краще, краще. І от через цю історію він показував, що людина може насолоджуватися простими речами. То Епікур якраз це про насолоду від простих речей. Поряд з оргією, поряд з цим надлишком емоційним, сексуальним є прості речі, які мають сенс. І після оргії ми просто читаємо, ми насолоджуємося один одним. І навіть у єднанні тіл фізичному людей теж може бути якась простота і насолода від об'єкта, наприклад, кохання. Катерина сказала, що вона думає, що все треба готувати, я з цим погоджуюсь. Але на самому знімальному майданчику включається якась антена, починається потік інформації. Зйомка, вона десь на відсотків 70-75, така, як ти придумав, але відсотків 15 вона інша. Те, що сталося на знімальному майданчику, я сам дуже переживав. Я не знаю, як воно все піде. Але в якийсь момент воно просто так хоп, і все склалося, і все склалося.
У мене від зйомки цієї сцени було таке відчуття легкості дуже сильне і довіри. Тому що прийшли насправді лише ті актори, які нам повністю довіряли і були готові на якийсь експеримент. Тобто всі боялися,
Безкоштовно.
Важливий фактор.
хтось думав, о, оргія, я прийду. Ну, теж не те, тому що насправді головна ідея Епікура, яку багато хто не знає, це є різні види насолоди, і насолода від дружби – це найсильніша насолода.
Ні, таких було багато.
І від книг, від читання книг, тому що книги, наприклад, це теж друзі, і спілкування з друзями, ну, в реальному житті, це найцінніше, і коли є друг, тоді можна переживати біль, голод, їсти щось просте, тобто не обов'язково Кожного дня насолоджуватись якимись складними речами.
Від довіри партнеру.
Тобто задоволення у простому, насправді, воно містить такий підтекст, що насправді прості речі, вони не такі прості, як здається. Тобто дружба і почуття, і довіра – це набагато складніша річ, ніж просто їжа, але це їжа така, ну, духовна. І ось ми намагалися це передати, ми не знаємо, наскільки це вийшло, але наше внутрішнє відчуття, коли була ця сцена, ми хвилювалися, вийде чи не вийде, що буде взагалі. Але воно так на одному диханні йшло, і відчуття цієї довіри, воно, ну, досі залишилося. Якщо у акторів з'являється такий контакт в процесі роботи, він потім вже не зникає, ну, не залишається назавжди. Це дуже цікаво.
А які ще внутрішні зміни ви відчули взагалі після зйомок цього фільму?
Ці зйомки йшли для нас особисто більше року. І на Україні дуже важко, купа особистих проблем, а тобі потрібно ще знімати купу епізодів, і я постійно переносив разом з Катериною наші дедлайни. Угу.
Питання було стосовно внутрішніх трансформацій. Які внутрішні трансформації ви, які інсайти ви винесли?
Я можу порівняти цей стан з тим, як людина старіє. Ну, я маю на увазі, вона не помічає якихось змін у її віку, а, наприклад, якщо вона не бачила з якимось своїм другом з дитинства або шкільним другом дуже довгий час, вони потім зустрічаються і бачать, ага, ну ти постарішав трохи, ти якось змінився, додався досвід. Так і тут. Ти знімаєш фільм, ти не розумієш, що щось у тебе змінюється. Але вже коли підійшов кінець проєкту, я зрозумів, що у всіх сенсах я змінився, як людина взагалі, як професіонал, як актор, як митець і в першу чергу як людина, адже ці досліди були покликані насамперед дізнатися про себе, хто ти є. Були реально дуже страшні історії, де ти виймав якісь свої дитячі страхи, чи якусь радість, чи ну, це я б прийняв би це з Карлом Гюставом Юнгом, от там, де ти не все розумієш, що коїться, але ти це відчуваєш. І вже коли проєкт пройшов, ти зрозумів, що ти відчув рефлексію всього того, що ставалося з тобою по всьому життю. І аналізуючи себе, от, і створювалися і праці філософів створювалися ці всі епізоди. Усі ці досліди, які ти переживаєш, усі ці праці відомих філософів, Ти намагаєшся аналізувати себе, щось у собі знаходиш, щось аналізуєш, щось коригуєш. А заради чого? Заради чого це робиш? Заради того, щоб залишатися людиною і щоб у нас було у людей майбутнє. Щоб у нас було майбутнє. Правильно кажу? Майбутнє потрібно. Свобода, майбутнє і щирість. Це от такі от слова, які заради чого всі ці досвіди. Це кожен може зробити. Кожен може себе проаналізувати і подумати, заради чого він це робить. І от ці досліди, вони тобі допомагають зрозуміти, заради чого ти хочеш себе зрозуміти і заради чого ти хочеш бути людиною. Ти хочеш бути людиною, щось сказати цьому світу, щось створювати, і щоб це бачили, і твої наступники бачили. І це створювало інший, кращий світ.
Режисер.
Мета твору була «Пізнай себе, і тоді пізнаєш богів і всесвіт». Чи вдалося все ж таки це втілити?
Я вважаю, що так, ми трошки більше пізнали себе, але щоб повністю пізнати себе та Всесвіт, треба бути, напевно, Богом.
Не вистачить і життя, щоб це зрозуміти.
Ну, ми як мінімум можемо бути богами для себе, тобто творцями, щось створювати, бути митцями. І цей проєкт нам каже весь час про те, що ми можемо більше. Тобто він дає сміливість і впевненість в своїх силах. Особливо, коли відбулася прем'єра, ти вже бачиш, так, закріпили результат, але сам процес він також сам по собі неймовірний. Але те, що ми можемо ще потім це дивитися, і не тільки ми, весь світ може це дивитися і по-новому продовжувати цю історію. Це дуже, дуже круто.
Дякую вам.
Так, я погоджуюсь.
Ніко Малік та Kateryna Pliushch.
Дякую за увагу.
Дякуємо.